Доброго раночку, друзі. Зараз прокачуся по Соборній вулиці. Там от наш колись був пляж, фрегат, набережна Ушакова. Тут дивіться, все, прильоти були по ужас. По каміння порозносило бетонні блоки. Кошмар. Ах, пустинна вулиця. Вулиця Соборна. Нікого немає. Ніде. Вікна повибиті, вон прильоти у будівлі. Були серйозні криші, немає взагалі даху. Там Суворова вище. А якісь собаки ще бігають, гавкають люди, вигулюють собачок. Ух ти, йоханий бабай. Ладно, це не знімаємо. Вон, до, до сих пір стоїть пам'ятник прикордоннику з собакою. Хе. Проїзд до зони прибережної є, але обмежений. Хоч хоча б візуально. Шаховий клуб, колишній Херсонський, теж без вікон, всі вікна позабивані. Наш Успенський собор. Провода пообірвані осколками. Собачка якась біжить. Ой, провода висять. Добре, що вчасно помітив, то б заїхав би зараз головою. Собаки гавкають. Мабуть, рідко бачу тут велосипедистів. <laughs> А теж будівля згоріла від перельоту. Дах провалений повністю. Все в осколках, стіни.
Наш краєзнавчий музей стоїть, дякувати Богу. Художній музей. Так ліса і стоять ще з часів довоєнних. Почали його ремонтувати в рамках президентського будівництва. Так його і не добудували. Собачки бігають. Ох ти! Ох ти! Зараз мене покусають зараз. Страшні собаки! Страшні собаки! Е, е, е! Ви що? Ви що? Песи! Песи! Кошмар, чуть не покусали. <laughs> Зарази. Ой, теж прильоти, гляньте. Ай-яй-яй-яй. Побиті будівлі. Все прошито наскрізь. Ворота металеві, стіни осколками. Тут прилітає часто. По звуку в центрі дуже добре чути сюди. Сюди і нижче, і взагалі. Це вже така більш-менш прибережна зона. Ну, ще не дуже прибережна, але все-таки ближче до берега. Сюди прилітає постійно. Майже кожного дня. Сьогодні вночі, до речі, було тихенько, слава Богу. З утра трошки міномети чи ГС, я не знаю, не дуже великі такі вибухи були. Десь нижче Соборної. Ну, ай, да. Біда та й годі. Мабуть, рашисти віддихають після вчорашніх кабів. А міст стоїть, дякувати Богу. Проходить евакуація з острова. Всі бажаючі виїжджають, тому що без світла, без газу залишитися без води це дуже важко. Хто ще на першому поверсі, ще якось можна, є де взяти воду. Ми брали, коли не було світла, як жили на острові. А людям, хто вище, тим дуже важко буде. Дуже буде важко.